Доброго дня, дітки! Сьогодні ми поговоримо про одну із найпоширеніших речовин у природі – воду. Закріпимо знання правил збереження чистоти природних водоймищ та дбайливого ставлення до природи. А для початку послухайте художній твір про воду. Набрала з криниці свіжої водиці, буду умивати, буду промовляти. Водичко, водичко, умий діткам личка, рум'яні та білі, як яблука спілі. Ось ми вже вмиті, чистенькі. А замислювались ви над тим, що було б, якби на землі зникла вода? Не зеленіла б трава, не росли б квіти і дерева, не було б овочів та фруктів, не було б людей та тварин. Пригадаймо віршик про значення води. Закличка до дощика. Щоб полився дощик з неба, щоб росли усі дерева, щоб пливли всі кораблі, щоб варились киселі, щоб не було в нас біди, жить не можна без води. Для кожної людини здоров'я – це найголовніше. Вода має чудодійні властивості лікувати людину. Така вода зустрічається в природі, це мінеральна вода. Є дуже багато видів мінеральної води в нашій державі, в Україні. Миргородська, Моршинська, Трускавецька, Себек, Софія Київська, Нафтуся та інші. Чи бачили ви машини з мінеральною водою у себе біля будинку? Люди купляють таку воду, тому що знають, що там багато мікроелементів, різних мінералів, потрібних для здоров'я. Де знаходиться вода в природі? У річках, озерах, морях, криницях. Пригадайте, які водойми є поблизу вашого дому. Як ви вважаєте, чи скрізь вода однакова? У природі є і прісна, і солона вода. Прісна вода – це вода без смаку, без запаху. Де буває така вода? У річках, у джерелах. А солона вода – це вода в морях та океанах. А ще воду називають трудівницею. А чому вода має таку назву? Зараз на річках працюють електростанції. Якщо в дім по дротах біжить електричний струм, що працюватиме? А ще вода допомагає людині в сільському господарстві. Як ви думаєте, чим вона допомагає? Поливає городину, напуває тварин.
А чим допомагає вода вам, дітки? Як ви використовуєте воду вдома? А ще вода – радість. Яку радість приносить вода? Можна купатися в водоймах, в душі, в морі. Вода потрібна всім для зростання і життя. В нашому народі завжди цінували воду і шановливо ставились до неї. Пригадаймо народні прислів'я і приказки про воду. Із маленького джерельця велика річка починається. Чиста вода – хворобі біда. Закрути тугіше кран, щоб не витік океан. Бережи воду, бо заглушиш вроду. Брудни криниці, адже схочеш напитись водиці. Уявімо, що ми завітали на берег озера відпочити. Що ми взяли з собою на пікнік? Як ми повинні поводитись на відпочинку? Як ви будете користуватись такими предметами, щоб не нашкодити природі, а зберегти природну чистоту води? Бережіть, дітки, водойми чистими. Бажаю вам успіхів. До побачення!